Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F4 Pro на цоколь H27 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 45 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Корпус ламп повністю металевий. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. На проводі підключення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Колір світла повністю білий маємо. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін, нагадаю. Потужність ламп 45 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як бачимо, відсвічує лампа дуже яскраво. На комплект даних ламп розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.